Поговоримо з вами про одне дуже важливе дієслово в англійській мові. Це дієслово can. Can означає могти щось робити. І давайте подивимося, в яких ситуаціях ми можемо використовувати це дієслово. Отож, для того, щоб утворити речення з словом can, на першому місці ми традиційно вживаємо виконавця дії, тобто про кого буде йтися. Далі ми вживаємо дієслово can або cannot, або can't, коротку форму. І далі використовуємо дієслово інше, яким хочемо показати, що може або не може, що вміє або не вміє, що дозволено або не дозволено робити тій людині. Зверніть увагу, що дієслово, яке стоїть після can, не міняє своєї форми. Отож, I can jump, I can climb a tree. Я вмію стрибати, я можу вилізти на дерево. Давайте подивимося кілька значень, в яких ми можемо використовувати це дієслово can. Одне із значень – це використання дієслова can у значенні дозволу. Can I take Daisy for a walk? Можу я взяти Дейзі з собою на прогулянку? You can't park there. Тут не дозволяється паркуватися. І багато інших варіантів. Ще одне із значень – це ability – здатність або здібність. Про це йшлося вище. Або, наприклад, в таких прикладах I can play the guitar. Я вмію грати на гітарі. I can sing one song in English. Я вмію співати одну пісню англійською мовою. Дієслово can може використовуватися в значенні можливості. Наприклад, we can go to Rome because both of us have a week off. Ми маємо змогу або маємо можливість поїхати до Риму, тому що обоє маємо тиждень вихідних. Це слово досить часто використовується в англійській мові. Ми вже наголосили на тому, що воно може бути як в стверджувальній, так і в заперечній формі. Can і cannot. Або can't, коротка форма. Зверніть увагу, що в британській англійській ми вимовляємо його як can't. Тоді в американській ви можете чути його як can't. Трошки інша вимова.
And I say to them, well, I can't get that for you. But what I can do is make the current situation better for American workers.
Often I can't bear who I am.
Якщо ви хочете поставити запитання, то can ми ставимо завжди на першому місці. Can you sing a song in Polish? Ти вмієш заспівати якусь пісню польською? І відповіді yes, I can або no, I can't. Так, я вмію або так, я не вмію. Більше про вживання дієслова can ви можете подивитися в кількох наступних фрагментах, а також про вживання його в повсякденному мовленні пошукайте на нашій інстаграм-сторінці.
I can hardly find the words to describe the peace I felt when I was acting.
When we talk about the future, I know that I can change things for the better because the future has not yet happened.
But I can now appreciate how different this fall is, how much closer we are to what we might call normal.